Ви запитаєте, чому ми маємо бути святі, мати любов, совість, бути добрими? Бог, Він збирається нам довірити е, велике, Він збирається нам дати великі обітниці, і Він е, своїм дітям їх дає. І Він дає нам правління на небі, і через це був скинений диявол, через це він спокусив людей, тому що люди були призвані бути сім'єю Божою, бути з Богом. І дияволу це не сподобалося. І він спокусив людей, і люди згрішили. І сьогодні він так само робить по своєму сценарію. Він спокусив людей, і люди піддалися. І ціле покоління сьогодні воно перебуває в фільмах, перебуває в серіалах, перебуває в ілюзії. Вони не знаходяться в реальності, вони не розуміють, що відбувається. І він використовує цю брехню і далі, і люди, вони ведуться на це все. І це підложе, воно зроблено для Антихриста, в якому навіть беруть участь і віруючі, на жаль. І Антихрист, він прийде на землю, він покаже великі чудеса, знамена, він буде спокушати всіх людей, і багато людей, вони в це повірять і приймуть його знамена. І для того, щоб нам бути в реальності, для того, щоб ми дійсно були з Ісусом Христом і царствували з Ним, нам треба вивчати Новий Завіт, завіт, який дав Ісус Христос, перебувати в ньому, а не перебувати в серіалах, а не перебувати в тій ілюзії, в тих фільмах, які нам дають. Ми призвані бути дітьми Божими, призвані бути вічними, дійсно, з Ісусом Христом. І Ісус Христос буде вибирати служіння, кому давати, по нашій смиренності, по нашій вірності, по нашому серцю, дійсно, які ми будемо, такі, такі ми будемо отримувати. Якщо ми будемо дійсно справжніми дітьми Божими, будемо мати чисте серце, будемо мати сумління, будемо мати любов, вірність, будемо дійсно віддані для Ісуса Христа, то Ісус Христос нам довірить служіння, Він довірить нам правління в своєму царстві. І ми маємо йти до цього, перебуваючи в Слові Божому. Амінь.